Вітаю! Сьогодні ми розглянемо значення кадастрового номеру земельної ділянки та приділимо увагу діям, які необхідно здійснити для оформлення права власності на земельну ділянку. Починаючи з дев'яностих і аж до дві тисячі тринадцятого року, документом, який засвідчував право власності на земельну ділянку, був державний акт по праву власності на земельну ділянку. Але з першого січня дві тисячі тринадцятого року набув чинності закон України про державний земельний кадастр, відповідно до якого надання державних актів про право власності на земельну ділянку припиняється. Натомість почали видавати свідоцтво про право власності на нерухоме майно. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року видача зазначених свідоцтв також припиняється. Реєстрація права власності на нерухоме майно здійснюється шляхом внесення даних до електронного єдиного державного реєстру, а єдиним документом, що підтверджує право власності на нерухоме майно, є інформація з даного реєстру. Дана інформація просто роздруковується на принтері та вважається достовірною, тобто вона не посвідчується жодними підписами та печатками, і це логічно, оскільки усі установи, яким необхідно мати таку інформацію, мають вільний доступ до цього реєстру і документальних підтверджень їм не потрібно. Починаючи з дві тисячі другого року, земельним ділянкам почали присвоювати кадастрові номери. Причиною тому стало створення Державного земельного кадастру, що являє собою єдину державну геоінформаційну систему відомостей про землі, розташовані в межах державного кордону України. Сам кадастровий номер земельної ділянки – це індивідуальна, що не повторюється на всій території України послідовність цифр, при-, яка присвоюється земельній ділянці під час її державної реєстрації і зберігається за нею протягом усього часу існування. Той, хто отримав державний акт на право власності на земельну ділянку до дві тисячі другого року, кадастрового номеру не має. Також звертаю вашу увагу, що в період з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий роки власником земельних ділянок активно присвоювались довідки про присвоєння кадастрового номеру. Але, як правило, в державний земельний кадастр ця інформація не вносилась. Наявність цієї довідки не гарантує власнику факт внесення даних про земельну ділянку до державного земельного кадастру. Раджу перевірити, чи справді вашому майну присвоєно кадастровий номер, зазначений у довідці за допомогою публічної кадастрової карти, увійшовши на сайт та набравши комбінацію з дев'ятнадцяти зазначених у довідці цифр. Якщо ви маєте державний акт на право власності на земельну ділянку, в якому відсутній кадастровий номер, то вам потрібно здійснити дії для його отримання та зареєструвати земельну ділянку у реєстрі речових прав на нерухоме майно. В іншому випадку ви просто не зможете здійснити жодної юридичної дії з вашою землею. Продати, подарувати, заставити, успадкувати, внести до статутного капіталу юридичної особи, здати в оренду, поділити, об'єднати, навіть якщо володієте нею та проживаєте на ній не один десяток років. Щоб присвоїти кадастровий номер земельній ділянці, необхідно замовити технічну документацію у землевпорядної організації, на підставі якої земельний реєстратор зможе цей номер присвоювати. При виборі землевпорядної організації, яких безліч, перш за все слід перевірити, чи містяться дані щодо даної організації в реєстрі Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру. А також після того, як виконавець закріпить за вами певного спеціаліста, перевірити його дані в Державному реєстрі сертифікованих інженерів-геодезистів. Так, згідно закону України про топографо-геодезичну і картографічну діяльність, сертифікованим інженером-геодезистом може бути особа, яка має стаж роботи за спеціальністю не менше одного року, склала кваліфікаційний іспит, отримала кваліфікаційний сертифікат та внесена до Державного реєстру сертифікованих інженерів-геодезистів. До початку виконання замовлених вами робіт необхідно укласти договір з землевпорядною організацією, а також отримати дозвіл в органах місцевої влади на проведення таких робіт. При укладенні договору особливої уваги рекомендую приділити його істотним умовам, а саме сроку виконання робіт, розміру гонорару та порядку його виплати, також відповідальності та обов'язкам виконавця перед замовником, ретельно розписати, які саме документи землевпорядна організація має вам надати у фіналі. На підставі документів, отриманих від землевпорядника, вашій земельній ділянці присвоюється кадастровий номер та відбувається реєстрація у Державному земельному кадастрі. Після цього ви маєте звернутися до нотаріуса, органу державної влади через Центр надання адміністративних послуг або до міської чи сільської ради для реєстрації вашого нерухомого майна в реєстрі. Якщо у вас виникли питання, які стосуються реєстрації права власності на нерухоме майно, Столична правозахисна група з радістю допоможе вам їх вирішити.